Що, осінь настала, холодно стало. А гридень все одно йде. Завтра фінал Кубка Черкаської ліги. Отакі будемо, як собака, налаштований на футбол, рвати і метати. Хоча і іграшкова собака теж нормальна. Так що чекаємо гридень, заключний цього сезону, закриваємо 2024 рік сезон. Дасть Бог з трофеєм, дасть Бог не останній сезон. Hi friends, next hard night, hard morning in Ukraine, Russia attacks in Ukraine, missile, дрони, danger, but we go in the final match in this season, final Liga Cup Cherkasy Region, FK FC УТК play against Uragan Cetus. We go in this match. Football play. See football play. Футбол — це завжди свято, да, Володимирович?
Звичайно, сьогодні повинно бути свято в УТК. Да, з портфелем на стадіоні.
От, ось такий лук у Володимировича. Володимирович їде на фінал.
Да, по-любому.
Гарет, хай.
Джинджан.
Former goalkeeper. Володя Щербина. Final. Look. Beautiful, finest look. Ukraine. Life is beautiful. Володимир, що за значок?
З чемпіонату світу.
Чемпіонату світу. А ось так. Old Андрій Лунін. Володимир Щербина, Лунін.
Та він же ж не чув, Володимир. Хіба що чує?
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ліга чемпіонів. Андрій Лунін. Це не що попало, фінал Кубка Ліги Черкаської області.
Фінал. УТК рулить.
УТК рулит. ЛНЗ Арена. We are in Lebedin third time in 6 week, six last week in search calendar. Final. Третій раз за 6 тижнів ми в Лебедині. Так склався календар. Чемпіонат області, півфінал Кубка Ліги, ну і ось фінал. Чекаємо.
Our bus, Uncle Толя driving <laughs> park. Олич, former goalkeeper. Не, no, now goalkeeper.
I don't know.
<laughs>
Гаррет.
Колега, видео, микс.
Англійський вообще не шарю.
Don't speak English.
Навчимо.
Німецький може, Guten Morgen, Guten Tag.
О, Deutsch. <laughs> Guten Tag. Гарет, guten Tag.
Guten Morgen.
Guten Morgen. Олич, Heroes, semifinals. <laughs> Good goalkeeper.
Good goalkeeper, yes.
The best goalkeeper Cherkasy region. 1, 2. The best referee in Ukraine, in Cherkasy region. The best referee. Translate victory in your heart.
Думаю, застроїмо зараз ту основу, блядь. Де, блядь, хватить
Тройка.
Тройка.
Так, тобі що?
Да, мені те. Оце отут є.
Череп 29.
Я не можу.
Михайлович, ви не знімаєте?
На камеру
Гарету, привіт.
Молочка чуть не вилетіла.
З Київчика. З капусти.
Так, ребятки, дуже такий, знаєте, хороший сезон ми майже провели. В принципі, нічого не можу сказати, ніяких претензій. Да, десь ми, може, трошки хотіли якби іншого результату, але що маємо, те маємо. Сьогодні фінал, сьогодні ми можемо для нашої команди писати ще одну таку, знаєте, історію, сторінку, дуже гарну.
Це буде зробити непросто, чесно вам кажу, тому що сьогодні суперник у нас хороший. Але все в наших руках. Я хочу, щоб ви просто сьогодні якби вийшли, тут забули про все, вийшли з холодною головою, з гарячим серцем і зробили свою роботу. По супернику, ну, така, знаєте, коротка характеристика, тому що я так проаналізував їхні ігри. Організація, стандартні положення і ігрова дисципліна. Є ігрова дисципліна, і, мабуть, в тому плані вони одні з таких міцних в тому плані. Але це все буде до того моменту, наскільки ми їм дамо це робити. У нас є свої плюси, у нас є і колектив, і команда, і традиції, і бажання. У нас є ігрова дисципліна, коли ми дуже цього хочемо. Ми робимо те, що треба. У нас болівальники, у нас якби все. І якщо це сьогодні все буде в кучі, в комплексі, повірте, буде набагато легше. По самій грі. Не будемо нічого видумувати ми, тому що нема можливості в нас якби такої збиратися разом і щось там придумувати. Але хочу, якби відштовхувалися, щоб ми від того, від чого ми відштовхуємося на протязі сезону. Ми, Деня грає, опорний полузащитник Ян, чуть правіше Маріка, лівіше Віталік, Вова справа Здирко, Рома Потапов зліва і впереді наш Віталій. Ян на подборі. Це повинно бути тут. Все. Отак. Один з опорних. Маріка, твоя позиція. Ось. Скоріш за все буде грати.
Зробимо ще один крок. І всі ми цього хочемо. Давайте на позитивній ноті завершиться цей футбольний рік, нехай гарними емоціями. І щоб всі були задоволені. А все остальне, що требується від керівництва, так як нас запевнили, воно все буде. Тому про це взагалі не думаємо, думаємо лише про ігру і про позитивний результат. Не банки.
Morning, FC UTK. Wish you guys good luck on your upcoming big game. It's 5 o'clock in the morning here, but it's 5 o'clock in the afternoon somewhere else, and it's never too early for football. Go and get the big win that you need, boys.
So I know I've already sent a video message saying good luck, but here's another one. Good luck. I really hope you can get the win today, guys, so you can have some great celebrations later. You all deserve it, what you're going through. Like I said to Igor, I've really fell in love with your club over the last few weeks, and I wish you all the very best for this game. I think kick-off's less than an hour away, so get a good warm-up, and yeah, I look forward to seeing the highlights. Let's go.
Фінальний матч першого кубка.
Нарвався Артем, да?
Ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Від російських ударів. Вічна слава героям!
Далеко кидает, внимательно! Дима право! Сзади, сзади! Проще! Сзади, сзади, провода! Один, один, один! Выше! Подальше, подальше! Сзади! Италия!
Перерва. Перший тайм закінчився. Ось завершився перший тайм фіналу Кубка Ліги Черкаської області в Лебедині. Тут звуки, музика. Важко було чекати, щоб в фіналі був якийсь такий футбол, як от ми нещодавно грали тут проти Шевченкового краю, що буде багато забитих м'ячів. Так, власне, і сталося. Організований, дуже організовані обидві команди. Ну, як на мою думку, дещо гостріше були тепличники. Ну і важливу роль в таких матчах відіграє ще й індивідуальна майстерність. Володимир Здирко взяв гру на себе в цьому моменті, заробив право на 11-метровий, і Роман Потапов його холоднокровно реалізував. Були ще моменти, але рахунок більше не мінявся. От у мене за спиною табло, рахунок 1.
Не фали! Не фали, он один! Он один!
Wow! Wow! Ah! Wow! Missed. Uncle Толя <laughs> happy. Happy.
Більше! Женя, вас більше! О! А ну! Нічого, нічого, Ромчик, нічого!
На поле вийшов Микола Безгуба, номер 85. На поле вийшов Михайло Рябченко, номер 27.
Я тебе що просив? Що ти, блядь, махаєш? УТК! УТК! УТК!
І першими
Ну, що сказати?
Кубок Ліги. Я запрошую на нагородження команду УТК Уманський район.
Він попросив.
А, ні.
Сань, то моя.
Ще доктор. Доктор, ну давайте. Доктор Михайлович. Михайлович.
Ну і на цьому у нас сезон обласного футболу аматорського закінчується. Закінчується цим ось фіналом і закінчується ось цим ось прекрасним кубком, який отримує команда УТК Уманського району.
УТК! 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 УТК!
Іди, майбутнє УТК, іди сюди.
Самый главный.
Самое главное, the best.
Самый главный.
Сейчас. Number 19, Роман Потапов. Говори щось. Ну і по другому тайму фіналу Кубка Ліги Черкаської області. Коротко. Ось тут. Ось тут він. УТК. Ну, в другому таймі повністю переграли. Рахунок 4-0, як кажуть, на табло. УТК завершує сезон на дуже мажорній. My friends. І всі УТК wins, First, Ліга Cup, Черкаси Region. Be happy, don't worry. Гарет.
Готово? Найщиріше вітання команді УТК від волонтерського руху 333 волонтера, а також волонтерський рух «Воля». Повертаємося зі Сходу, доставили бойового коника нашим артилеристам і звідти веземо на ремонт. Ми в дорозі за Дніпром, але дивимося футбол 3-0, УТК виграє. Дякую, Ігор Михайлович, за трансляцію. Ми вболіваємо за своїх. Переможемо, і тут переможемо, і там переможемо. Слава Україні!
Микола Васильович, ми вас вітаємо з перемогою в Кубку Ліги. Бажаємо вам міцного здоров'я і скорішого повернення на Україну.
Хто ми, хто ми, хто ми?
Hi, Gareth. No, first of all, I want to must
Героям слава!
Say you thanks about your publication in the internet. It's very important for our country. It's very important for our players. It's very important for us, like fans, and it's very important for all Ukraine. Thank you very much, because all the world must know what happened in Ukraine. In your publication, you say that Ukrainian fight. And for the end, I want to say, be brave, Ukraine, glory to Ukraine, and glory, of course, England.
Слава Україні!
Слава Україні!
Hi, Гарет!
Давай, щоб і щоки не було.
Hi, Гарет!
Boys, fantastic. Congratulations on a fantastic win in that cup final today, 4-0 in any game, let alone a cup final, is something to be very proud of. I'm very proud of you. I've come to fall in love with your club, I think I've said on a number of occasions, and I look forward to following you from now on and into the future as well. So really looking forward to your next games next season, and I'll keep in touch over your pre-season. And yeah, congratulations once again, and enjoy the celebrations.
Ну ось післямова. Гридні на цей сезон закінчилися. Ти довольна, що гридні закінчилися?
Дуже.
Вона дуже задоволена.
Безмежно.
Безмежно, так. А я вже сумую. Але міжсезоння закінчиться, ми повернемося. Ми повернемося.
Не факт.
Факт.
Я не дам повернутися йому.
Футбол повернеться. От. А поки що день з сім'єю після матчу. After the match day, after the final, Liga Cup Черкаси Region Day, Family Day. My wife, Fantastic Park, Умань Park, Софіївка,
Children, go!
Children, Children, Family Day. Goodbye, my friend. At the park, gallery, сувеніри, Софіївка, Finest Park, Amazing Park, Culture in Умань, Софіївка.
Family day after the match day. Greeting in Ukrainian. Fabulous library. <laughs> In book. Fish in the water, in the park. <laughs> My children, my wife. Japanese samurai in Uman. <laughs> Little kinder children. Uman, the best city in Ukraine. Museum in history Ukrainian village. House in old Ukrainian people. Travel in the time. Travel in the Ukrainian history. House old Ukrainians. It's my friend, old Ukrainians. In the Ukrainian house. Wow. Oh, my children. Cow. Yes? Yes, yes. And my wife in the village. <laughs> Cow. <laughs> My wife, Femida. Old Femida. Famous Femida.
Young Femida.
Oh. Sorry, young Femida. Vika, where are you? Pig. Many, many pig. I am angel. Real angel. Yes. Dragons. Real dragons in Uman. Yes. Uman, the best city in Ukraine. Dragons. Real dragons in Uman. Old city Uman. Hi. In the Uman, in the center park in Uman. Amateur music. Good music. Good day. Finest. Wonderful autumn day. Yes, Vika? Ага.